У Шосткинському районі сталася трагедія. У Глухові сімейна сварка завершилась поножовщиною.
Ввечері 18 січня до поліції міста Глухів надійшло повідомлення про те, що в ході сімейної сварки чоловік наніс тілесні ушкодження своїй дружині. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією було встановлено, що 45-річний житель Глухова під час сімейної сварки своїй 35-річній дружині завдав ножового поранення, проникаючого в область грудної клітини. Жінку було доставлено до Глухівської міської лікарні, однак від отриманих тілесних ушкоджень остання померла.
Після скоєння злочину чоловік вирішив звести рахунки з власним життям.
Після вчинення злочину чоловік пішов до господарської споруди та вчинив самогубство через повішення.
У ході огляду місця події було виявлено речові докази. Все вилучене направлене на експертне дослідження.
Поліції за даним фактом відкрито два кримінальні провадження за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.
Відомо, що без батьків залишилися двоє дітей.
В святковий день Богоявлення в Шосткинському арт-центрі відбулася презентація робіт митців зі всієї України, які протягом 10 днів брали участь у резиденції з актуальних мистецьких практик. Художники, які з'їхалися в Шостку з різних куточків нашої держави, надихалися нашим містом та його околицями, після чого мали змогу втілити свої думки та бажання у художніх майстернях, які були відкриті в арт-центрі наприкінці минулого року.
Ця подія сталася можливою завдяки тому, що Збройні сили захищають нас від загарбників, і тому ми в першу чергу хочемо подякувати саме їм за те, що вони роблять для нас. А ми, в свою чергу, вже тримаємо культурно-мистецький фронт і таким чином підтримуємо їх. Хотілося б подякувати співучасникам-організаторам і надати слово. Будь ласка, слово надається Миколі Петровичу Нозі.
Я хочу подякувати митцям з усієї України, які приїхали до нашого міста, які творили тут різні види мистецтва. І я думаю, шосткинцям це сподобається.
Культурно-мистецька резиденція складалася з двох частин. До основної програми увійшли 8 учасників з різних міст України. Вони працювали багатогранно, включаючи традиційні способи творення, їх поєднання з наукою, технікою та природою. В деяких роботах передбачені цифрові та віртуальні творчі прояви.
Це зйомки моїх легень, це процедура називається бронхографія. Це коли заливається в легені контрастна рідина. Це дуже, типа, насправді небезпечна для здоров'я процедура. І це знімалося на Свему тоді. Свема ще працювала і випускала вона рентгенні знімки для рентгену. І так сталося, що їх має бути 4 знімки, типа, тут, тут, ну, коротше, ліве, праве, двічі має бути знято. Але зняли всього, бачите, 3 знімки.
Тому що не хватило плівки в касеті, не зарядили перед такою відповідальною зйомкою касету.
Ця робота називається «Остання плівка» Свема DS-100. Я хотів дослідити саме те, як цей час він типу затирає просто до якоїсь однорідної текстури потроху, якісь спогади, якісь пам'ять, якусь взагалі реальність. І фактично це те саме, що буде із протермінованою плівкою. Ми на виході просто отримаємо приблизно таке зображення. Саме ця виставка, я сподіваюся, що вона просто дасть якийсь поштовх до того, щоб нові художники прийшли, молоді митці, і не тільки молоді, просто всі, хто завгодно, і робили мистецтво, хай воно буде або наївне, або недосконале, але це буде щось нове. І ось я прям за це голосую, і, в принципі, про це всі мої роботи.
Десни. Ми багато, багато подорожували Сіверщиною і були у лісах, бачили замерзшу Десну, і це все мене дуже вразило, тому що всі ці края, вони дуже, ну, свого роду містичні. І тому мене це, я маю на увазі ліса, дерев'яні будинки, все, ти розумієш, що все це дуже-дуже-дуже давнє, що тут така історія, так, і тому мене це надихнуло на такі доволі містичні роботи. Це як інсталяція, а тут ви бачите ворону, і, в принципі, це такий образ, містичний образ Сіверщини. Тобто це такі візуальні роботи.
За 10 днів гості змогли відвідати низку музеїв, зокрема в Воронежі, Мізиному, Новгород-Сіверському, Дегтярівці, ознайомитися з експозицією місцевих музеїв. В цей час до митців доєдналися місцеві творці прекрасного, які стали учасниками паралельної програми резиденції «Арт-Шуфр. Північ України». Зокрема, Лариса Логвин зі своїми вихованцями встигли створити неймовірно глибоку, змістовну роботу про сутність нашого буття.
Существует теория, что раньше все мы с вами были одной единой душой. Мы все были вот, как человек один с единым сердцем. И природа, Творец, как хотите назовите эту силу, разделила нас на части. И наша задача соединиться опять. И вот нас природа гонит к этому опять соединению.
Шостка стала геолокаційним центром та місцем проведення резиденції, завдяки якій можна дослідити, осмислити та інтерпретувати культурно-мистецький та історичний потенціал нашого регіону. Проєкти, створені під час мистецької резиденції та презентовані в арт-центрі, може побачити кожен бажаючий протягом наступних 2 тижнів.
Шосткинське районне управління поліції запрошує бажаючих вступити в ряди поліцейських. Як повідомила Інна Фролова, інспектор з комунікації, процес працевлаштування чітко регламентований законодавством.
До Національної поліції приймаються громадяни України віком від 18 років, незалежно від соціального або майнового стану, расової належності або ж національної, які в змозі за своїми якостями професійними або ж освітою, станом здоров'я виконувати покладені на них службові обов'язки. Також обов'язковим є володіння державною мовою.
На початковому етапі кандидат проходить конкурсний відбір у ГУНП в Сумській області, який складається з семи етапів. Для кожного з них встановлено прохідний мінімум.
Тривалість конкурсу 45 днів. По завершенню конкурсу складається рейтинг. Найкращі з кандидатів приймаються на службу до Національної поліції та в подальшому направляються до проходження первинної професійної підготовки.
Заповнити анкету онлайн та ознайомитись з умовами конкурсу кандидати на служби можуть на офіційному сайті МВС України у розділі «Моя нова поліція».
За більш детальною інформацією можна звернутися або ж до офіційного сайту МВС, або ж до сектору кадрового забезпечення Шосткинського районного управління поліції за адресою місто Шостка, вулиця Свободи, 67А.